Цікаво, що шведський монарх почав набирати в рейтари фінських селян і дрібних землевласників. Називали їх хакапеліти від бойового кличу фінських кавалеристів хаккапелле, що можна приблизно перекласти як «бий по голові». Плюсами їх була витривалість, лють у боях і фанатична відданість королю. Мінусами жахлива бідність, через яку часто фінські рейтари не мали навіть кіраси, не кажучи вже про тричвертні обладунки або пістолети. Проте вони відмінно показали себе на полі бою. Одного разу, за легендою, вони навіть витягли короля з того світу. А це було так. В одній з битв Густава оточили запорозькі козаки, які не впізнали в офіцері, що люто відбивався шпагою, шведського монарха. Один з хакапелітів, побачивши таке, кинувся на допомогу і відбив шаблю козака, який намагався зарубати короля стволом пістолета. При цьому фін, розуміючи, що не можна привертати увагу ворога, розкривши інкогніто Густава, закричав: «Всі сюди! Рятуйте мого брата!» Налетіли рейтари і відігнали козаків. Але на цьому історія не закінчилася. У цьому ж бою бравий фін потрапив у халепу, і це помітив вже ГуставАдольф, який кинувся на допомогу рятівнику зі своїм ескортом. Після бою він сказав хакапеліту: «Ну ось і я теж врятував мого брата». І прямо на полі бою посвятив у лицарі, зробивши селянина дворянином.